Усе почалося всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих. Харківські проєктанти шукали місце для нової АЕС і з-поміж десятків варіантів обрали Прибузький край. Тут була і вода, і скелі, і технічна доцільність. п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року був забитий перший геодезичний репер на місці майбутнього реактора. Так почалася нова епоха та історія не тільки Південноукраїнської атомної електростанції, але й її міста-супутника. За проєктом він мав розташовуватися в Арбузинці, неподалік від залізничної станції Кавуни, але сталося інакше.
Судьбовидний момент для міста, коли я, виконуючий обов'язки голови селищної ради Костянтинівської, в сімдесят шостому році в виконком приїхав начальник будівництва Південноукраїнської АЕС Сусіденко Григорій Васильович і сказав: Петро Олексійович, поїхали за мною, одна серйозна справа є. Він сказав мені: познайомся, це директор Дніпродзержинського проєктного інституту. І Сусіденко показав цьому директору, яка краса в, на цьому місці. Остров, пороги, скали. От. І сказав: візьміть той проєкт і отам, де будівля зараз общежитій, там трьохкілометрова зона. І от той трьохкілометрової зони весь проєкт виложить сюди, в сторону Константиновки.
На новому будівельному майданчику незабаром з'явилися фахівці з усіх куточків тодішнього Радянського Союзу. Приїздили цілими сім'ями, у валізах мрії, у серцях надії. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році заклали фундамент школи номер один. За рік відкрили перший дитсадок. Десятки новобудов з'являлися буквально щомісяця. У пікові роки здавали по два-три житлових будинки одночасно. Темпи диктували потреби. З усієї України прибували монтажні, будівельні та енергетичні бригади.
Це було молодіжне місто тоді. Дуже багато було молоді. В Костянтинівці до початку будівництва було п'ять тисяч шістсот населення. Коли ми робили вже документи на місто обласного значення, то сумісно з Костянтинівкою було п'ятдесят сім тисяч населення.
Будівництво міста велося паралельно з розвитком АЕС. Станція та місто – це була єдина система, як дві половинки одного серця. Петро Філонок пригадує, як ключові рішення приймалися на спільних штабах. Тут проходили і сесії, обговорювалися розподіли ресурсів, відкривалися нові об'єкти. Назва міста Южноукраїнськ, яку воно носило до дві тисячі двадцять четвертого року, перш ніж стати Південноукраїнськом, з'явилася не випадково.
За словами Юрія Сергієнка, варіантів для перейменування тодішньої Костянтинівки-два було багато – Енергоград, Молодіжне, Бугейськ. Але АЕС називалася Южноукраїнська, залізнична станція Южноукраїнська, документи велися російською. Так назва закріпилася ще до офіційного рішення Президії Верховної Ради У Р С Р у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Тоді ж відбулися перші вибори депутатів. Міськвиконком розмістився в Палаці культури «Енергетик», а назви вулиць вигадували на місці – проспект Леніна, бульвари Шевченка та Квітковий, Дружби народів. Весь містобудівний проєкт курував інститут «Укржитлопроєкт» з Дніпродзержинська. Тодішній перший заступник голови виконкому Юрій Сергієнко каже, що більшість ідей, передбачених генеральним планом міста, вдалося реалізувати.
Житловий масив весь ліг на е, сільську місцевість. І тут були е, будинки, в яких проживали люди. І це ж потрібно було кожну сім'ю кож... вмовити, знайти підхід і відселити їх, дати їм квартиру в новостроєному будинку. Все інше, що касається будівельних робіт, то все було налагоджено. Колективи будівельні були дуже серйозні, будували вони швидко.
Разом із темпом зростання міста з'явилися виклики. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих – дефіцит дитсадків, брак зелених зон. Тоді ж виникла ідея озеленити місто. Завдяки Юрію Сергієнку та його колезі Василю Кравчуку було засаджено липами проспект Незалежності. Клумби прикрасили більш як чотири тисячі троянд. У тисяча дев'ятсот дев'яностих Південноукраїнськ пережив складну трансформацію. Фінансування зменшилось, будівельні організації припиняли існування. Але попри все місто вистояло, а його жителі зрозуміли – треба позбуватися радянських стереотипів та вчитися жити у вільній і незалежній Україні.
Були влаштовані наметні містечка, і там були представники е, тоді тих молодіжних партій, перших, які відстоювали незалежність України, право України на е, свободу і на самоврядування, виход із Радянського Союзу. Вони тоді були, я б сказав, е, як першими пролісками із виростання із цього, із тієї категорії людей, які тут були.
З дві тисячі двадцятого року Південноукраїнськ став центром територіальної громади, до якої, окрім безпосередньо міста-супутника АЕС, увійшли чотири населені пункти – селище міського типу Костянтинівка та три села – Іванівка, Панкратове, Бузьке. За даними офіційного сайту міської ради, на перше січня дві тисячі двадцять другого року загальна кількість населення територіальної громади становила майже сорок дві тисячі осіб.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця цифра зросла. Південноукраїнськ став прихистком для багатьох внутрішніх переселенців. Втім, на початку війни і саме місто енергетиків теж було за крок від лиха. Окупантам дали відсіч буквально за кількадесят кілометрів від Південноукраїнська. І хоча й досі фактично щодня у безпосередній близькості з населеним пунктом пролітають шахеди та ракети, південноукраїнці не втрачають надію на мирне і щасливе майбутнє. Вони продовжують жити, працювати, мріяти та дбати про свою рідну домівку.
Хай люди, які сьогодні працюють, живуть для себе, для своєї сім'ї, для свого міста. І все. Я ніколи нікого не хотів навчати, я хотів показувати, як це треба робити. Я вже, будучи на пенсії, пішов і посадив рощу дубову на берегу річки. Я носив бутилками туди воду, там росте зараз п'ятнадцять дубів. Вони вже більші за мене. Так що кожен, хто живе в цьому місті, хай після себе залишить щось таке, щоб воно приносило людям е, тільки здоров'я, добробут, щастя і щоб вони від цього отримували задоволення.
Треба влюбитися в місто, хоча ми і так всі влюблені в нього. О, і треба допомагати ідеї нові запускати в життя міста, ставити ці ідеї владі, щоб вона їх виконувала. Нове, вводить нове, тому що таке місто, воно не може старіти. Воно должно бути молодим все время.